Ну і, друзі, вирішила нарешті зайнятися цим ялівцем. Не знаю, як називається правильно, не буду обманювати. Росте він вже тут 8 років практично. Посадила маленьким, дуже така маленька рослинка була. За цей час воно вже розрослося. Нічого не робила, але на даний момент, дивіться, тут у нас доріжка на город, і пройти вже неможливо. Він ну, не такий колючий, як той, що вгору росте, але все рівно колючий. І тому вирішила його обрізати. Як що буду робити, я ще не знаю, але дуже мені подобаються ніваки. Буду стригти, буду показувати, що буду робити. На даний момент не знаю кінечний, який буде результат, але бачила, роблять форму листка, мені не подобається. Більше всього, що буду робити як шапочки зверху. Ну, як ну, всі говорять, що з першого разу не можна сформувати так, як треба. Ну, буду пробувати і покажу в кінечному результаті, що в мене вийшло. Ну, ось так вистригла від центру, від кореня. Ну, а тут пооставалося ще, так, бачите, іде розгалудження в різні сторони. І буду зараз робити верхівочки. Тут у мене лежить на землі, і я так думаю, я не знаю, що робити з цією гілкою, може, я її прийму. І тут одна гілочка теж не зрозуміло, що з нею можна підняти. Мабуть, я її піднімлю, зроблю якусь опору. А цю присиплю землею, і вона має вкорінитися. Ну і от, друзі, результат моєї роботи. Оцініть, покритикуйте, якщо щось не так. Я буду на все згодна, але хотіла б почути вашу думку. Так що пишіть коментарі, як в мене що вийшло, подобається вам чи ні. Далі будемо знову формувати. Це моя перша така кардинальна стрижка ялівця. Я ні разу так не робила. Це вперше. Потім буду далі вже формувати. Колись пробувала стригти смарагд туйку, але щось запустила, треба до неї теж дібратися. Ось так насипала кори, шишок. І ось такий у мене вийшло таке нівакі, навірно. <laughs>